Вот здесь сегодня мы 4 апреля 2015 года около института пчеловодства в районе Феофани. Сегодня выставка, посвященная пчеловодству, медоносным растениям. Вот интересный человек, Григорий Михайлович Примак. Всю жизнь проработал пчеловодом, преподавателем, научным сотрудником. И написал много книг. Вот он говорит, 20 монографий. Вот некоторые из них у него здесь на выставке. Просто удивительно. 20 монографий такой плодотворный человек. Академик. Григорий Михайлович. Академик. Удивительно. А вот сколько же у вас времени уходит на книгу? Вы, конечно, обдумали ее всю жизнь. Наверное, вот. Если сколько вы писали свою первую книгу, например. Любые справы, я кажу, сейчас не имеет значения. Доводилося ночі уривати трошечки, коли сім'я спить, а я працюю по диханні, ніхто не заважає і так далі. Дорозі, десь їду, думаю, згадую про... Кожного нема такого дня, щоб я не думав про бджолу. Або щоб я щось хороше для них не зробив. Це обов'язково. Це повинен бути спосіб життя. Треба любити цю справу. Оце здоров'я, здоров'я нації, до речі. Якщо мати на увазі, що ми пережили таку страшну катастрофу, як Чорнобильську аварію, то одна із спасій наслідків це продукти бджільництва. Це мед, прополіс, віск, могенат рухневий і інші похідні від продукції бджільництва. Что, вот вы говорите, до... думаю... Мне, Бог, здоров, Бог да Да. Сколько вам сейчас? 78? 78, 79. Тысяч. И, наверное, продуктами пчеловодства тебя да. тоже поддерживаете. Нема такого дня, чтобы я пропустил лучше, чем меду. Обовязково треба есть организм медом и так далее. Ну, не только медом. Меня, мне один пчеловод говорил, что я даже сплю, и у меня снится, как Я ловлю пчел. Ну, Те, що сняться бджола, то це точно однозначно сняться. Тому що кожен же день про них думаєш. Я кажу, яке спить, таке і сниться. Да? А яка от ваша найпам'ятніша, саме ваша книга, в якій ви, може бути... Це було 1993 рік, називається 800. 88 за від відходить по От Вона мені вийшлася так, ну я там клав душу, так це вже реліквія, я кажу. говорили мої знайомі, кажу, що в районі таке стенд організували, книжок, так далі. Під стендом, під склом, була в тому числі моя книжка. А каже, так що розбили стенд і взяли тільки мою книжку. Це вища реклама, я кажу. А ще я дарую своїм друзям книжки, я доходив. Це, це носовки, друзі вони були, ножах померли. Але їхні дітки є, онуки, правнуки. Так от, от онук не, пумін, читає книжку, каже, Гури Михайло, це я кажу, читає книжку, ну це я, я вроді вас бачу, кажу, бо я це як говорять, так і пишу. Так що може бути дорожче, оцінки такої дитячої оцінки так далі. Хочеться жити, творити. Ну що я стараюся робити. Но часто книжки приходить... шанують люди, дуже багато є таких ну, вітань, поздоровлень, побажань добрих, подяка. А я цим живу. Да, От ви показали, що ця вот книжка у вас навіть, даже... тільки що в прошлом році вийшла. Вот Да. Добжил, добжил з любов'ю. Добжив да. з любов'ю. Це книжечка. Тут концентрат. Все розписано, є такі тут оригінальні рецепти, універсальні. Тут є такий рецепт, який я роздобув, є такий хоріш Павло Павлович, в Шушенському проживав. Це оригінальна людина і так далі. Ми листуємося, книжками своїми обміняємося. Так тут є такий рецепт у цій книжці, який Форіс роздобув прибавти в одного з лікарів, і його забув прізвище його. Коротше говорячи, він рецепт такий створив, що до, до Великої Вітчизної війни виліклов Гітлеру виразку шлунку. Ну, так, а, так тоді історія склалася, що війна закінчилась, так далі, що Форест попадає на лікування в Прибалтику. Так? Форест, мабуть, німець був. Ні, він, до речі, вихід десь із Києва, я тут піднімав, я каже, знав, де таке. Дід був, був по 100 гривень, дід був ремесленником, і от городовий йде. І так, а, а цей діє таке своє рідне, не вклонився йому. І то йому свіру така паличкою, і з осика так, що, що ти мав. А дід як, як улупив його у вухо, дров вуха кров. Ну, в Сибір. Я. Каже, ну так що, каже старушка, поїдемо в Сибір, говорить. а що я там не бачив, не, не, не говорить. Поїхав туди, в Сибір. Ну як, послали його? Знайшов молодець. Народило п'ятеро дітей серед тих оцих Павла Павловича Хориса, з яким я це спілкуюся. Да. Так вийшло так, що війна закінчилася, Форис захворів, прижало його трошечки, як каже, хвороба. Він попадає на лікування Прибалтику. Ну, а лікар, лікуючий робить і кожен там така табличка, звідки, яка хвороба, так да. О, ну, каже, так ви, каже, ще каже, да. Сибір'я, і я там побивав. Це доктор каже, а чого? Та каже, я <кій> Гітлера лікував до війни, я ж не знав, що він такий був. А мене за це каже, в Сибірка. Я. Я... І я там побивав. І каже, а цей же Травознай, Форіс, він народний селітель, такий, видатна людина, дуже оригінальні книжки. Каже, доктор, а можна кажу, Пожалуйста, раз-раз-раз. 100 гривень. І крічка сіписнув? Так, да, так. Да, да. Каже, пожалуйста, так він на це знадоб зробив і каже, вже ви, мені пише, по, десь вже більше двох тисяч людей вилікував. Так у цій книжечці є цей рецепт, я його посилання роблю на розумієте? Я вже 23 рази робив це знадобля. То так, І вирозка шлунка, і стабілізація тиска, і аденома простати. Ну, пожалуй, що майже нема таких хвороб, що воно не допомагало їх е е лікування від них від людей, і так далі. Ось таке. По турбицях матеріал я збирав, так. старушка збирає травки, а я кажу, а це а чого, а це о чого? Ще з дитинця в мене було захоплення. А це синок, наприклад, такий є, як синяк. Синяк на трава така. А це о чого? А це синок каже, бородавок. Ага, я давай. Дружина вискочила на нозі, на пальцях бородок. Багато таких. Так ларіше, я зараз буду тебе лікувати. Запарив я це, як каже, відвар зробив. синяк трави, фазі цвітіння. Кажу, так стромляю на вас, положила ноги, туди візор, переведу, так і заснула. Через пару не їдуть так, Риша, дивись, нога абсолютно чиста. Отаки по таких от крупицях, так? Я збираю матеріали, так, кажу. В бесі так з ж Люди унікальні, розумієте, і полановити. Та, є все мог і вони добрі люди і за цю доброту Бог їм дає довгий вік. Вони... Я замітив так, що якщо людина така теж лажа, вона обов'язково добра, вона обов'язково лагідна, вона обов'язково тобі побажає добра і так далі. А такі злі, завислі, вони їм вони довго не проживають. Грають, спалять самі з себе. Дякуємо, дякуємо. Треба бути оптимістом в житті, в роботі. Ви енергію, позитивну, щоб вас до себе притягували, радував. Робота у вас була аура така, світла і така. Бажаю вам добра, щастя. І вам, всього доброго, щоб ми ще не одну книжку теж. Душевно. Ну, звичайно, я потершу книжечку. Да, кого? Це Какого возраста ви, наверное, з детства займаєтесь пчелами? Да, всіки себе пам'ятаю. Пам'ятаю мене папа, так ну, загадав, щоб я уже ну, знаєш, що називається таха щурка так. Да, – да, да. Щоб я відганяв их так наші. Пам'ятаю, вулики таких були. Так, ну це мені було цікаво. П'ятеро кімнало. Це було на Криворіжжі. Я старий, я и Голодомор переніс у 47 році. Ну, як ви говорите вам 78? Да. 37 й рік. Правильно, ж можна? Скільки ж можна? Ну, я не відчуваюся, сам, сам собі не вірю. Що... Ну я працюю активно. Здоровий спосіб життя. Правда, буває, що днів 4-5 состав. Так, вам треба дати 60 гривень. Це декоративний час, хоч Боже вам здоров'я? Зрозуміло, ні?